Сьогодні досить часто ми можемо чути запитання, чому Бог не зупинить війну. Я думаю, що ви це чули, і, як на мене, відповідь є очевидною. Але люди все ще продовжують ставити це питання, пишуть мені в коментарях, і я думаю, що вам також особисто його закидують. За цим питанням зазвичай стоїть припущення, що Бог є всемогутній і Він все має сьогодні робити в нашому всесвіті, і все, що стається, має ставатися по волі Божій або руками Божими, без нашої участі, без наших певних зусиль. І я думаю, що вже в цьому поясненні для нас з вами є певна відповідь. Давайте сьогодні спробуємо розібратися з цим. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, я є пастор в місті Рівне. Ви на території Здорового Глузду, де ми намагаємося відповідати на різні питання, розвінчувати наші християнські міфи. Тут у нас також є багато різних інтерв'ю, аналітики, історії і біблійна школа, яка проходить у нас по п'ятницях онлайн. Перед тим, як піти в Слово Боже, я вам розкажу одну історію. Я її чув десь досить давно. Одного разу пастор зібрав церкву на молитовне зібрання. Вони молилися досить довго, щиро молилися за хворих, за складні сім'ї, за бідність, за несправедливість, за різні моменти. Було гарне служіння, вони відчували такий духовний підйом. І коли розходилися, всі казали, сьогодні Бог точно був серед нас. Пастор повертався додому і по дорозі зустрів хлопчика. І запитався, чому твій тато не був сьогодні на молитовному зібранні, вся церква збиралася. Ти знаєш, як сильно ми молилися, ти знаєш, скільки багато питань ми піднімали сьогодні і волали до Господа. Він подивився на пастора і сказав, мій тато відповідав на ваші молитви. Пастору не було що відповісти. Він пішов, задумавшись, що, можливо, інколи Бог відповідає на наші молитви не якимсь надприроднім чином, а бере чиїсь <laughs> руки, або чиїсь гроші, або чиєсь серце для того, щоб зробити певну роботу. На цьому можна було би зупинитися і вимкнути відео, тому що я думаю, що відповідь для кожного з нас є очевидна. Давайте все-таки подивимося на Божий принцип. Дослідимо Писання. Коли я роздумую над питанням, де чудеса Божі, то, напевно, я виглядаю точно так само, як Гедеон. Згадайте цю історію, вона описана в книзі Суддів, все досить просто, навіть аж примітивно. Гедеон топче в чавилі пшеницю, займається, такими досить, досить дивними речами. Він знаходиться в страху і в роздумах. І коли до нього приходить ангел і починає з ним спілкуватися, він ставить те ж саме питання. Де чудеса? Пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, про які нам оповідали наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь. Те ж саме питання. Гедеон знаходиться у важкому стані. Весь Ізраїль знаходиться в важкому стані. Вони так думають, що це неймовірно важкий стан. Я не буду зараз вдаватися в деталі. Не все так було погано в них, тому що були і корови, і бички, і вівці, і було що приносити в жертву, і були все-таки якісь можливості, якісь статки в них все-таки були. Але ось просте питання. Де чудо? Ангел приходить і каже, Господь з тобою. Якщо Господь з нами, де чудо? Нам говорять пророки, чи нам говорять пастори, чи служителі, Господь з Україною, ми кажемо, де чудо? І буквально сьогодні мені хтось писав і ставив питання, чому Бог не може вразити так, як вразив Ірода чи Навуходоносора. Друзі, чудеса реальні, але чудеса – це виключення з правил. Як правило, Бог діє нашими руками. І коли ангел Господній говорить до Гедеона, то він говорить досить таку цікаву річ. Іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіанської руки. Іди з цією своєю силою. Коли ми досліджуємо це місце, для мене досить дивні ці речі. Виявляється, принаймні я так бачу, що Гедеон міг своєю власною силою, бо він каже своєю силою. Він не каже, я дам тобі помазання, я дам тобі Дух Святий, я дам тобі ще щось. Іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїль. Друзі, можливо, в нас є достатньо сили і достатньо ресурсів, щоб вирішити ті чи інші питання. І мова зараз не тільки про війну, хоча це в контексті війни. Можливо, в нас є достатньо сили, щоб змінити ситуацію, змінити чийсь дім, чиюсь сім'ю. Давайте я трошки зміню тему. Коли мені кажуть, чому Бог не може зупинити війну, мені хочеться запитати людей, чому Бог не може помити посуд в моєму домі? Чому Бог не може застелити ліжко? Я знаю, що для когось ці слова будуть звучати кощунством. Як? Чому Бог має застеляти тобі ліжко? Що в тебе рук немає? Ви розумієте? Тобто в певних питаннях ми з вами розуміємо, що є наша відповідальність, що ми маємо щось зробити, а в інших ми покладаємо надію на Бога. Друзі, ми насправді маємо покладати надію на Бога. І Слово Боже каже, покладіть всю вашу журбу, невідповідальність, журбу покладіть на Господа. Покладіть на Господа те, з чим ви не можете справитися. Є речі, з якими ви можете справитися. І хтось каже, ну ми ж сьогодні не можемо справитися з цією війною. І Бог дає нам допомогу. Ми не могли би вистояти в 22-му році. Бог дав нам допомогу. Бог підняв людей.
підняв наших хлопців, підняв наших дітей, які взяли зброю і пішли і почали захищати Україну, захищати церкву, захищати праведність і протистояти злу. Я зараз не буду пояснювати, я вже мільйон разів говорив, чому, на якій стороні Бог. Не буду зараз. Зараз питання, давайте сфокусуємося на одному. Ісус Христос сказав, все, що попросите в ім'я моє, Отець зробить. Чому не попросити застелити ліжко? А чому б не попросити Бога дати нам гроші, щоб не ходити на роботу? Чому не попросити Бога, щоб Він виправ білизну або ще щось зробив? Але ми розуміємо, що це є наша відповідальність. І нашої клепки достатньо для того, щоб зрозуміти, що це моя відповідальність і я щось повинен зробити. Тому, друзі, є Боже втручання, є період чудес, є період слави Божої, а є період нашої відповідальності. Коли Бог вивів ізраїльський народ із Єгипту, то впродовж 40 років вони нічого не сіяли і нічого не садили, і нічого не збирали. Вони збирали виключно манну, яка падала з неба. Був такий період, коли вони знаходили манну кожний ранок і їли цю манну. Коли вони війшли в землю обіцяну, і перестала падати манна з другого дня, як вони їли з урожаю того краю, і вже більше не було Ізраїлевим синам манни, і їли вони того року з урожаю ханаанського краю. Не на другий день, коли вони прийшли, а на другий день, коли вони почали їсти. Тобто, коли з'явилася їжа, яку вони посадили, або, можливо, вони зібрали врожай, який інші посадили, це вже інше питання. Чудо потрібно було тоді, коли не було іншої можливості прогодувати весь цей народ. Але що цікаво, що коли ізраїльтяни ходили по пустелі там 40 років, то воював не Бог, а воював Ісус Навин. Так, там були руки підняті, Ор, Аарон, чи Хур і Аарон підтримували руки Мойсея. Була молитва і була війна, і було змагання. Ось вам принцип. Коли ми кажемо, Бог має щось зробити, що Він має зробити? Коли ми кажемо, Бог має благословити, що Він має благословити? Він має благословити наші руки, які трудяться, які працюють. Не просто з'являються гроші в гаманці, а Бог дає мудрість, дає ідеї, дає думки, дає сили, можливо, десь зцілює тебе, можливо, десь насправді відкриває якісь певні двері, можливості, так, але ти йдеш і працюєш, гроші просто так не з'являються. Коли ми кажемо, Боже, щось зроби з моєю сім'єю, і я нічого не роблю, я не, як чоловік, не несу відповідальності за свою дружину, за своїх дітей. Коли дружина нічого не робить, просто молиться за чоловіка, <clears throat> І коли оці два супердуховних таких суб'єкта, які моляться, дуже страсно моляться, щоб Бог змінив сім'ю, але самі нічого не зробили. Чи є шанс в цієї сім'ї? Хтось може сказати, ми стільки молилися, і Бог нічого не зробив. Це ви нічого не зробили. Я думаю, що Бог посилав до вас людей, давав вам мудрості, давав вам ідеї, як зберегти ваш дім, вашу сім'ю. Друзі, чудеса нам потрібні, але чудеса, вони не можуть бути щоденними. І досить часто чудеса ставалися по молитвам або по певним зусиллям. Якщо ми пригадуємо, друзі, чудо, яке сталося в житті Ілії, коли вогонь зійшов, то, ви знаєте, там була жертва, цікава досить жертва. Був голод в країні, але Ілля вимагав, щоб вони принесли жертву. Тобто треба було під час голоду принести в жертву тварину, яку можна було з'їсти. А пам'ятаєте причину цього голоду? Це була засуха, не було дощу. І що каже Ілля? Ви маєте принести воду і водою поливати. Нам здається, просто треба було поливати водою. Друзі, засуха була. Вони жертвували водою, яку вони принесли в своїх баклажках, тому що там пересихали, навіть потоки пересихали. І коли вони зробили певні зусилля в своєму житті, принесли те, що їм самим треба було, зійшов вогонь, явилася слава Божа. Потім Ілля починає молитися чи продовжує молитися, і молиться якийсь певний час, і цей хлопець бігає туди-сюди, дивиться, чи з'являється хмара, чи ні. Друзі, були жертви, були молитви, були певні зусилля. Не просто так вогонь зійшов, не просто так небо закрилося чи відкрилося. І ми поговоримо трошки пізніше, що ми можемо зробити, тому що думаю, що серед нас не так багато людей, які можуть закривати чи відкривати небо або зводити вогонь. Хочу вам нагадати, як діяв Ісус Христос. Пам'ятаєте, Ісус Христос бачить голодних людей. Він знає, що Він хоче зробити, що він спонукує апостолів до роздумів. Каже, а що ми маємо зробити? Вони починають думати, в нас є гроші, але їх мало, їх не вистачить. Є хлопчик там з хлібами. Ви пам'ятаєте цю всю історію? І Христос бере ці хліби. Так, знову ми бачимо жертву, знову ми бачимо певні зусилля. Він молиться і каже апостолам: роздавайте. Ви розумієте, хліби почали множитись в той час, коли вони почали роздавати. Тобто чудо сталося, коли учні Ісуса Христа послухалися свого Господа і почали робити певні дії, певні зусилля. Він не сказав просто давайте помолимося, і вони просто це все впаде. Ні. Як правило, так і діє Бог. Хліби почали множитися не в кошику, а в руках, коли ламалося, коли роздавалося. Давайте ще один момент. Ізраїльський народ переходить через Йордан, або можна навіть ще згадати історію, коли вони стояли перед Червоним морем ще за часів Мойсея і кричали, і Бог каже, чого вони кричать, скажи, і чого ти волаєш до мене, скажи, хай рушають сини.
Ви розумієте, є час, коли ми з вами волаємо до Господа, а самі нічого не робимо. І, можливо, зараз саме час, друже, для тебе почати щось робити. Для того, щоб зупинилася ця війна. Що ти можеш зробити? Мільйон різних ідей. Ми трошки поговоримо пізніше. Каже Мойсей, хай рушають. Чи, верніше, Бог каже Мойсею, хай рушають. Коли Ісус Навин стояв на березі Йордана, Йордан був розлитий. Коли вода зупинилася? Коли священники ступили в воду. Цікаво, правда, друзі? Тобто є певні зусилля, Бог очікує від нас певних дій. Ми маємо щось зробити, зрубати священне дерево, принести якусь певну жертву, відвернутися від зла, почати молитися, почати пророкувати, почати годувати. Коли в Першоапостольській церкві почалися проблеми із вдовами, пам'ятаєте? На них ніхто не звертав увагу. І що вони зробили? Вони не помолилися просто, а почали вирішувати цю справу. Але я вам скажу ще далі. Пророк пророкував, що буде голод. І чому Бог допустив голод? І коли прийшов голод, знаєте, що робили інші церкви? Вони почали збирати фінанси, збирати продукти і годувати голодних людей. І про це говорить нам апостол Яків. Він каже, що справжня побожність – це зглянутися на сиріт і вдів. Це якось прийняти участь в їхній біді, правда? Багатим, каже Господь, щоб ви не багатіли в себе, а щоб ви дбали про інших людей, правда? Не Бог має подбати про бідних, а багаті мають подбати про бідних. Не Бог має подбати про слабких, а сильні мають подбати і захистити слабких. Ну, такий принцип. Звичайно, Бог може прийти, Бог може втрутитися. І зарплата буде кричати, коли вона не виплачена, зарплата буде кричати до Бога, і, можливо, буде безсоння в якоїсь певної людини. Але, як правило, Бог діє через людей. Давайте ще один принцип. Каже апостол Павло, як почують без проповідника? Чому Бог не може спасти просто так всіх людей? Але якось треба, щоб хтось прийшов, був в дусі, доніс Євангеліє зрозумілою мовою до тієї людини, яка ще не чула Євангеліє. Тобто, для того, щоб людина спаслась, потрібна інша людина, яка донесе Євангеліє для оцього грішника в зрозумілій формі. Не просто буде вигукувати якісь там фрази в дусі Івана Хрестителя. Можливо, деякі люди покаються, але ми ж не Ізраїль першого століття, ми Україна 21 століття. І хтось має прийти і розказати зрозумілою мовою. Бог досить рідко робить те, що він уже доручив людині. Якщо Бог мовчить або нічого не робить, Можливо, це те, що маю зробити я або ви. І якщо Бог не діє, можливо, це час діяти нам. Ми всі знаємо історію про Давида і Голіафа, і, напевно, вона комусь вже і оскомину набила. Пам'ятаєте, Ізраїль стояв, боявся, коли виходив Голіаф, і вони не знали, що робити. Ніхто не міг протистояти. Вони розуміли, що це реальна бойова машина, яка може зламати будь-кого. І ось приходить Давид. І Бог руками Давида вирішує цю проблему і дає перемогу. Можливо, Бог чекає саме зараз і саме тебе чи мене в якості Давида, щоб ми зробили щось і зупинили зло. Я точно знаю, що Бог на стороні України. Я точно знаю, що ми не змогли би вистояти самі, якби Бог не підтримав нас з вами. Не всі ракети взриваються. Бог робить чудеса, незважаючи на корумпованість, на зло, яке є сьогодні в Україні, на всі ці мінуси. Знов, друзі, якщо хтось пише оцю маячню, що Бог там судить Україну, я вже говорив про це у відео, і я дам посилання в описі до цього відео, чому Бог не судить Україну. Чому не треба ковирятися, тому що в Україні не більше гріхів, чим в Америці чи десь в якихось інших країнах. І ми не знаємо, чи ця війна зупиниться, чи, можливо, це вже все йде до кінця. Але, незважаючи на те, що ця війна може не зупинитися, і це зло може розповсюджуватися і розповсюджуватися, ми, як праведники, як віруючі люди, маємо протистояти злу. Ми маємо ненавидіти зло, тому що початок мудрості – це ненавидіти зло і протистояти йому, і зробити щось, щоб це зло зупинилося. Чи повинні ми всі взяти зброю? Напевно, що ні. Для тих людей, хто закидує мені, чому я не в окопі, я вже неодноразово відповідав, тому не буду відповідати на це питання. Я плачу свою ціну за цю війну. І вже кров пролилась моя. Але що ми можемо зробити, друзі? Хтось, можливо, може взяти зброю. Послухайте своє серце. Хтось може підставити плече для поранених і почати відвідувати поранених. Ті, хто говорить, що Бог має зупинити війну, скільки ви молитесь про покарання зла? Скільки ви молитесь про те, щоб імперія, страшна імперія, яка сьогодні є загрозою для нормальних людей, була розвалена? Я свято вірю в те, що Росія має бути, тому що якщо Росію не зупинити, вона буде рухатись далі, далі, вона розповсюджує зло. Там вже немає церкви майже. Чи взагалі немає. Там немає майже нормальних людей. Це всі люди вже зазомбовані і промиті там мізки, вже настільки, що це жах.
І ви маєте, якщо ви хочете, щоб Бог зупинив війну, ви маєте молитися хоча б. Ви маєте перестати купувати російські товари. Ви маєте кругом, сплош і рядом зробити все для того, щоб те, що є сьогодні російським, імперським, воно, щоб люди бридилися цим. В Україні, наскільки я знаю, немає російських товарів, але якщо ви живете за кордоном, то там можуть бути якісь певні російські товари, і ви маєте займатися адвокацією і не купувати, не підтримувати цю економіку. Ви маєте молитися, щоб мудрість прийшла в мізки правителів, щоб вони перестали загравати з цим злом, тому що крім грошей, крім бабла, деякі не думають про інше. Той самий Трамп чи частина європейських лідерів. Просто іде загравання, не мовчати, допомогти жертвам, прислати якусь допомогу для українців, які сьогодні сидять без світла. Ми сьогодні радіємо, коли є світло і можна нагріти каву в мікрохвильовці. Частина чудес станеться тільки тоді, коли ви почнете щось робити, принесете якусь жертву, почнете молитися, почнете іти, почнете роздавати цей хліб, і він буде розмножуватися, чи ввійдете в Йордан. А частина чудес станеться напряму вашими руками. Це не буде чудо в такому, тому що коли ми дивимося на Давида і Голіафа, це не зовсім чудо, це можна пояснити. Хлопець взяв пращу, бам, в лоба і все. Це не є таке чудо, наприклад, як ангел Господній прийшов і там убив там кілька тисяч ворогів ізраїльських. Чудо, яке сталося через життя Гедеона, також не зовсім чудо. Вони просто прийшли там, наробили шуму, люди злякалися і втекли. А пам'ятаєте оцю історію про чотирьох прокажених, які налякали, здається, сирійську армію? Взагалі нічого не зробили, просто пішли туди, і Бог використав їх. Але якби вони сиділи, <laughs> нічого б не сталося б, напевно. Як Бог має зупинити війну? Можливо, в один день Путін, його з'їдять черви. Можливо, в один день просто станеться замішання на Московії і почнуть човпти один одного вони, так як ми читали це в Слові Божому. А можливо, Бог дасть сили, нам дадуть якісь ракети, і ми розбомбимо всі їхні НПЗ і зруйнуємо їхню економіку. І щось станеться. Я не знаю як. Але я знаю, що я є учасник цього чуда. Я хочу бути учасником цього чуда, друзі. І я хочу закликати кожного з вас. Перестаньте ставити неправильні питання. Почніть ставити правильні питання. Що я можу зробити, щоб це чудо сталося? Яке моє місце в історії? Яка моя відповідальність? Бережіть себе, благословіння, підтримуйте руки українців, підтримуйте канали українські, які несуть Слово Боже. Бережіть себе і перемоги Україні.